М?
Роботу, яку ви виконували в організації? Чим займалися в організації?
Чим ми займалися? Я була станичною в селі. Ну як, мала зв'язок з УПА боївкою, з другими боївками, які стерегли. Ну, і, ну чим? Треба було, як треба було зібрати якусь одежу, чи треба було перенести штрифи якісь, о, таємні такі маленькі, були на такому тоненькому папері. І якщо на вас хтось напав, то треба було з'їсти їх. А я мала такий випадок на саме Різдвяне свято. Е, е, Прийшла до нас боївка Хмари. Мені треба віддати було, ну, два штрифи таких, ну, вони були якісь дуже срочні. Вони прийшли і зайшли в хату. То був другий день Різдва Христового. Так, ну, після обіду, під вечором, ми зайшли до тої хати, і якраз прийшло їх п'ять хлопців, і провідник Хмара. Ну, там, знаєте, тільки по псевдах зналися, а так по імені взагалі нікого ніхто нічого не знав. І я вспіла, якраз вони прийшли, я вспіла їм віддати те, що я мала. А хлопці прийшли, і господині, як звичайно, знаєте, вони ж ходили по, по боїв, по лісах, то то. І сказала: хлопці, роздягайте, будемо буде той. Вона їх хотіла накормити по, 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 на свята. А тут вже стукають двері москалі. Откройте. Тих три розділася, вони два вдітися і зі зброєю. Цієї. А я також вже в коридорі. Ну я знала, що там хата була така довга, як на селі його довга, і двері прохід цілий є на той бік і на задній вхід. А я там, <laughs> деколи сичалася, я вже менш більше знала. А за тою хатою, вона була так на горбочку, там був великий рів, приблизно від мені так. І я тоді кажу: хлопці, за мною. І ми тоді в ті двері вискочили в той рів. І, і це є. І я хильці-хильці вперед тим ровом, а він аж так до гори, там була така стайня, що корови були, і за той той, і на город. А вони тільки двох, тих решта нема. А ті були роздіті, поки вони взяли зброю, поки що вони не зорієнтувалися, бо вони ми ще був як я вже була в сінях виходити, а вони ще не були роздіті. І вони так вискочили. Вони пішли наліво, там був такий річочок, рівочок невеликий, перескочили, і до нашого родича там на подвір'ї А, т- а була яма викопана така, що в бульбу вибрали. І вони в ту яму впали, а на них те баделиня і снігом. Знаєте, то все, і їх накрило там. А я тоді бігом вниз. У нас таке село на дві, на дві частини, річка невеличка, і я попід городи біжу і думаю, м, додому не піду. Йду, д- аби двоюрідний брат був хворий, я біжу туди і до бабці, щоб дати знати, е, це є, що сталося, щоб знали, в чим справа. Бо вдома не скажу ні мамі, ні татові, бо вони будуть е, переживати. Що я тоді, поки я добігла отак от туди до, до городом і трошечки до гори, то там вже хата горіла. Я тільки з бабці з подвір'я побачила на другу сторону, на свою хату, як тато з мамою е, стояли, і тітка, во, і дивилися, як та хата горить. Ну і це є. І їх е, спалили хату, а вони де ділися по нинішній день, ніхто не знає. Ніхто не знає. Мала дві дочки, такі гарні, вже великі, до школи ходили. І, і чоловік, і жінка, всі пропали, і хата згоріла.
А ті троє?
А я, а я так спаслася, і тих два хлопці спаслися. А ті троє вискочили вікном через дорогу і вже вилетіли на поле, і їх побили. Прошу.
В якому році це вже було?
То було у сорок п'ятому році на, с- на Різдвяне свято. А вже е, в лютому місяці, двадцять сьомого лютого, мене арештували.